Вітаю усіх на каналі Fact_state. І наш канал вже досяг позначки 200 підписаних користувачів. Отже, це час поговорити, як він розвивався. Почалося все з відео про країну. Великої популярності це не приносило і було дуже працеємким. Тому і до того ж було без озвучки. Але потім я знайшла цікаву програму, можу скинути на неї посилання, де можна робити аудіо, але це робить комп'ютер, як робот. От. Але проблемка була у тому, що там обмежена кількість записаних слів від цього, а потім ти вже сплатиш, і тому треба було заходити з різних аккаунтів. І я створювала різні аккаунти, щоб можна було багато чого робити. Але бувало, що неправильно проговорювала деякі слова українською мовою, тому я покинула цю програму. До того ж, раніше всі кліпи, відео я робила у програмі Clideo. Програма була не дуже, і робити там прям щось Canva. Canva дуже проста, зрозуміла і дуже з багатими функціями і функціоналом, ну, як ви зрозуміли, програма. Дуже її раджу. Посилання буде в описі. От. І тому я почала робити відео в Canva, і там можна було робити різні стікери. І до того ж, я вже до того часу робила там банери. До того ж, банери в мене були різні. Ціла революція. Спочатку я знаходила різні фотки, там рожеві, фіолетові, до логоса, пізнавальні мультики. Раніше були пізнавальні мультики, і навіть країн я називала пізнавальні мультики. Потім в мене змінилося на <clears throat> Flags, Country and Symbols. Тобто прапори, країни і символи. Символіка, тобто і сама країна. От. Я додавала різні блакитні, потім я додавала в банер різні прапорці, і так поступово я додавала різні стікери, мінялися банери кожен місяць або навіть кожен тиждень під мій настрій. От. Вже на початку каналу в мене з'явився свій символ. Це, звісно, як ви вже знаєте, це сова. Може, дехто не знає, але її взагалі звати Мері. От. Країни не йшли на лад, і країни вже, так скажімо, закінчувалися. І тому я десь на початку 2024 року почала робити відео про видатних особистостей України. Якщо я не помиляюсь, перше моє відео було про короля Данила Галицького. Якщо вам цікаво, можете передивитися. Це було просто текст, а озвучки не було, бо програма, як ви вже зрозуміли, не працювала. І взагалі якась була незрозуміла ця програма по озвучці. Але якщо комусь цікаво, я скину посилання в описі. От, я робила зі своєю подружкою. Вона, може, мене чує, і мені дуже подобалося з нею робити, але ми багато часу витрачали на те, щоб кожен робив по декілька слайдів. Але мені подобалося. Нам подобалося. Але через її гнучкий графік і мій гнучкий графік, не гнучкий графік, нам, буває, не вдавалося вчасно робити відео. Ця тема в нас була майже півроку. Багато часу ми витрачали на це і багато цікавих відео. Потім я поступово як переходила на цікаві факти. Ну, буває, в мене були, якщо ви пам'ятаєте, мої фанати, цікаві факти про традиції там України, Великдень, Івана Купала, весілля. От, багато чого було. Потім я відкрила для себе функцію, що можна робити YouTube Shorts. Це знову ж було про видатні особистості, і це було доповнення як до самих моїх довгих відео. Але коли я робила довгі відео, там по тиждень вже сама без подруги робила, то мало людей чомусь це дивилося і мало підписувалось. Але коли я робила маленькі фрагменти цього відео в YouTube Shorts, то якраз з цього підписувались користувачі. І я зрозуміла, що це мені потрібно. От. І потім в мене спала думка змінити тему. Я змінила тему на цікаві факти, тобто повністю перейшла на факти. І про Україну, і про весь світ, про тварин, і про все взагалі, що є на світі. А вже я вже 3 місяці десь займаюся цими фактами, може й 4, і мені ця тема подобається, і поки я не буду перескачувати на якусь іншу. До того ж, в мене є новина, що як ви вже помітили, в озвучці буде менше шумів, більше буде гучності, от, тому що в мене покращується озвучка, І це не кінець каналу. Я ще буду. Я розвиватимуся, наш канал розвиватиметься, і в майбутньому, може, в мене ще більше буде підписників. Тому, якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтеся, ставте лайки і пишіть свої думки щодо цього відео, щодо того, що я перейшла на цікаві факти. І пишіть, звісно, у коментарі, що б ви хотіли за теми бачити у наступних відео. В описі під цим відео буде посилання. Дякую за увагу!